Надзвичайним явищем в козацькому світі були особливі хлопці та чоловіки, так звані характерники. За переконанням своїх сучасників, вони походили від древніх ще язичницьких волхвів, які вміли пророкувати майбутнє та володіли таємними знаннями. Згідно теорій деяких вчених, факт існування характерників можна пояснити наступним чином. Після прийняття християнства на Русі язичників почали переслідувати греки та князі. Тому волхви починали тікати та створювати невеликі об'єднання подалі від великих міст. Саме в таких об'єднаннях волхви навчали воїнів всім особливостям бойових мистецтв, звичаям, обрядам та передавали свої знання. Про козаків-характерників згадують наступне. Їх ні вода, ні вогонь, ні шабля, ні звичайна, ні срібна куля не брала. Вони могли плавати на човнах по підлозі, відкривати замки без ключів, переходити водойми по циновках з лози чи ж сукняній повсті, бачити навкруг себе за кілька верств, брати в руку розпечені ядра та залізо, влазити та вилазити з міцно зшитих чи зав'язаних мішків, перетворювати вершників на птахів, людей у кущі, а самі могли перекидатися на котів, залазити в відро та плести у ньому під водою тисячі верств. Ви лишень собі уявіть.